В питанні скорочення витрат на мігрантів в Німеччині панує широкий політичний консенсус. Соціал-демократи, які нині виступають молодшим партнером у правоцентристському уряді, розпочали перегляд умов соціальної підтримки ще тоді, коли канцлером був їхній лідер Олаф Шольц. Але робили це м'якшими методами, запроваджували програми з вивчення мови і підтримки працевлаштування українців. Проте ця політика не дала суттєвих результатів. У ФРН працює лише половина українців, тоді як в сусідній Польщі майже 80%. Ще за часів уряду Олафа Шольца було закладено норму: виплати скорочуються, якщо людина не шукає роботу сумлінно. Згідно з коаліційною угодою, яку підписали Християнсько-демократичний союз, Християнсько-соціальний союз і Соціал-демократична партія Німеччини, всі українці, які прибули до ФРН до 1 квітня 2025 року, зберігають право на повний Bürgergeld. Ті ж, хто прибув до Німеччини вже після 1 квітня 2025 року, не мають права на соціальну допомогу. Втім, поки ці норми юридично не врегульовані.